Я говорив у 2022 році. Якщо ви цю війну швидко не зупините, вона перекинеться на інші території. Обов'язково. Знову таки, міг би бути не Трамп, могла бути Камала Гарріс, могло б не бути саміту в Анкоріджі, могла бути якась інша подія, яка привела Путіна до думки, що треба діяти вже по відношенню до європейських країн. І щоб подивитися, як вони будуть реагувати. Наступний об'єктивний процес під час Великої війни – це деградація суспільств і державних організмів в воюючих країнах і навколо них. Я завжди говорю людям, які починають розповідати, яка жахлива ситуація в Україні, як там багато людей не сприймає війну вже, як багато людей втомилися, які складнощі з процесом мобілізації, подивіться там на Фінляндію, як вони героїчно воювали. 3,5 місяці. Зимова війна була 3,5 місяці. 3,5 місяці у нас не було з вами жодних проблем, пам'ятаєте? Людей фактично відмовляли в ТЦК від служби, тому що тоді не було потреби у нових добровольцях. Але це 3,5 місяці, а це 3,5 роки.